Аргентина. Це країна, де завжди пили вино, але експорту цього вина майже не було, тому що місцевий ринок споживав близько 90 літрів на людину за рік. Але у 1990-х роках ситуація почала змінюватися. Іноземні інвестори почали купувати великі виноградники та будувати виноробні, розраховуючи згодом вийти на експортний ринок. Починаючи з 2001 року, аргентинські вина семимильними кроками завойовують винні ринки світу. Особливим успіхом вони користуються в категоріях до $20. Перші виноградники в Аргентині були засновані в районі сучасної долини Мендоса на рубежі 16-17 століть іспанськими завойовниками. Протягом наступних 3 століть до Аргентини приїхало безліч іммігрантів зі Старого світу, які привозили з собою лози європейських сортів. Аргентина відібрала для себе найкращі виноградні сорти та вібрала європейські традиції виготовлення вина. Сьогодні ми поговоримо про шардоне, лози якого привезли з Франції, і тут, у виноградниках Аргентини, вони здобули другий будинок. На виноградниках Аргентини шардоне займає близько 4600 гектар. Тут воно має експресивний характер, потужний і сильний. Чудовий представник шардоне Вінас Аргентинас. Біле сухе вино світло-жовтого кольору із зеленими відблисками, аромат наповнений соковитим ананасом та свіжими цитрусами, м'який гармонійний, округлий смак з фруктовими нотами, тривалий і приємний післясмак з відтінками цитрусів. Прекрасне доповнення білої риби, морепродуктів, різотто також рекомендується як аперитив. Температура подачі складає 10-12 градусів.